Так, друзья, всем привет. Начали ставить гідробар'єр. Отак ми його з ковша ставимо. Помагає дебело. Класно. Я отак переїжджаю потихеньку, і вони забивають на кожній. І безопасно. Бомба. Ну, отак і накривається. Ну, вже як будемо обрештовку, ще підзніму трохи. Так, друзі. Отак вже накрилося. Доски теж вже набиваються. По центру у нас буде вставка. Ну, трохи не вистачає, що та, що той. Ну, отак от. Щити лежать, щоб сидіти там.
Ти ще будеш тягнути його.
Отак от ми ковшом піднімаємо. І вони з цієї сторони натягую, я проїжджаю. Натягнули, прибили, натягнули, прибили. Прес уже убрали один туди. Вон. Отак воно. Половина вже є. Як ще щось трохи зробимо, теж підзніму, розкажу. Так, друзі, отак у нас виходить. Уже почти накрили цей новий. Ну, як накрили, обрештовку почти зробили. Отак. Поналажували поддонів, досток, щоб ходити можна було, бо там високо. Мерки. Отакі ось. 50 сантиметрів між кожною доской. Отак воно виходить. Вильот сюди 30 а, ні, чи скільки? Пів метра? Чи 30 сантиметрів ми тоді?
30 сантиметрів дуже.
Да. 30 сантиметрів виліт.
От стіни.
От стіни.
Аж 30 сантиметрів.
Да. 30.
От такі діла. Ну, вже як накриємо повністю, тоді ще підзніму відео. А на цьому ми будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.